Доброго дня, діти! Пропоную вам послухати та сказати, про яку квітку я вам розповіла. Ця жовтоока квіточка росте у нас весною. Стебло хоч невеличке є, та соковите дуже. Листочки гладкі, круглесенькі, за розміром великі. Росте, п'є воду, кружиться, а звуть її так, калюжниця. Пропоную вам її зліпити. Для цього нам потрібно картон синього кольору, дощечка, пластилін зеленого та жовтого кольору. Беремо пластилін зеленого кольору, відщіпуємо від нього шматочок. Кладемо. Цей шматочок кладемо на нашу долоньку і починаємо робити ось такі рухи. Беремо цю кулечку і ось так на долоньки її ось такими рухами ось так робимо. Це в нас буде стебло для квіточки. Кладемо її на картон і ось так натискаємо, розплющуємо. Тепер беремо жовтого кольору пластилін, відчіпуємо від нього шматочок, кладемо на долоньку і робимо маленьку кульку. Тепер беремо її і кладемо ось тут зверху на стебло і натискаємо. Ось так. Ще беремо жовтий кольор пластиліну, відщіпуємо і теж робимо кулечку на долоньки. Беремо цю кулечку і кладемо її ось так зверху.
І натискаємо її. Ось так. Ще беремо, відщіпуємо, робимо ще кулечку і кладемо її з цієї сторони. І теж натискаємо. Ще беремо, відчіпуємо, ще робимо кулечку і кладемо її з цієї сторони. І теж натискаємо. Ось так. Ще візьмемо, відчіпуємо, робимо кулечку, ось так. Прикладаємо її ось тут знизу, від серединки, і натискаємо. Знову беремо зеленого кольору пластиліну, відчіпуємо від нього, кладемо на долоньку і знов робимо кульку. Тепер беремо її, кладемо біля нашого стебла і ось так її розплющуємо пальчиками. Ось так. Ще беремо і відчіпуємо знов і знов робимо кулечку. Цю кульку кладемо біля стебла з цієї сторони і теж її розплющуємо, натискаємо. Ось така калюжниця в нас вийшла. Спробуйте ви зробити її. Чекаю ваших робіт. До побачення, діти!